Доброго дня, колеги! Рада вітати вас на сьогоднішньому вебінарі. Мене звати Лілія Щиголь, я викладач іноземної мови Державного навчального закладу Теофіпольський професійний аграрно-промисловий ліцей. І сьогодні я хочу з вами поділитися досить цікавою темою, яка звучить «Шляхи підвищення мотивації здобувачів освіти при вивченні іноземної мови». Мотивація є надзвичайно важливою у навчальному процесі та знаходиться в самому центрі навчання. Якщо учень не хоче вчитися, він не буде це робити. І вчитель нічого не зможе вдіяти, окрім як мотивувати його. На самому початку вивчення англійської мови в учнів ця мотивація є високою. Але коли починається процес оволодівання мовою, їх відношення вкрай змінюється. Спостерігається багато розчарувань, адже подолання складностей відкладає досягнення мети, про яку так мріялось. В результаті чого зникає активність, знижується успішність в цілому, яка в свою чергу негативно впливає на мотивацію. З досвіду роботи можу стверджувати, що саме особистість викладача, його методи та підходи до викладання є дуже важливими для формування позитивної або негативної мотивації. Існує десять ключових сфер, які впливають на мотивацію учнів. Першою сферою є вчитель. Вчитель має бути якомога більш толерантним та чутливим, намагатися поводити себе природньо, показувати гарний приклад, бути відданим справі та мотивованим. Наступною сферою є атмосфера у навчальному середовищі. Процес навчання має нести здобувачам освіти гумор, усмішку та створювати приємну, спокійну та безпечну атмосферу. Наступною сферою є завдання. Завдання мають бути чіткими, містити чіткі інструкції, зазначати мету та користь від їх виконання. Наступною сферою є ставлення. Необхідно ставитись до кожного учня як до особистості, поважати та цінувати їх. Наступною сферою є впевненість у собі. Необхідно давати позитивний фідбек та хвалити учнів, упевнитися в тому, що вони відчувають успіх, приймати помилки, адже вони є природними протягом навчання. Наступною сферою є інтереси. Необхідно обирати цікаві завдання та теми, пропонувати вибір матеріалів та занять протягом навчання. Задля заохочення до навчання треба використовувати інтереси учнів, а не тести та оцінки. Робити з завдань випробування, такі собі челенджі, для того, щоб задіяти учнів. Наступною сферою є автономія. Необхідно заохочувати постановку запитань учнів один одному, заохочувати креативність та уяву, якомога більше поділяти відповідальність за організацію навчального процесу з учнями. Наступною сферою є реальність. Необхідно намагатися робити завдання цікавими для кожного, а також пов'язаним з реальним життям.
Наступною сферою є ціль та мета. Необхідно встановлювати кілька визначених навчальних цілей для учнів, заохочувати учнів ставити цілі та працювати задля їх досягнення, аналізувати цілі та їхні потреби. І останньою ключовою сферою є у нас культура. Необхідно ознайомлювати здобувачів освіти з культурою мови, яку вони вивчають. Якщо є можливість, запрошувати носіїв мови, знаходити учням друзів для листування, таких собі pen friend або texting friend у сучасних умовах. Ні для кого не секрет, що особистість учня найкраще розвивається у діяльності, яка йому цікава та зрозуміла. З власного досвіду можу стверджувати, що найбільш емоційний контакт та, відповідно, бажання приймати активну участь у навчальному процесі виникає під час обговорення усних тем. Головними завданнями викладача ж є вибір теми, яка буде цікава як учням, так і йому. Необхідно вишуковувати щось цікаве та неординарне. Варто також зауважити, що на деяких етапах вивчення досить складно підтримувати мотивацію, так як вивчення, наприклад, граматичного матеріалу, без якого не може відбуватися удосконалення мовних навичок, як правило, викликає в учнів нудьгу та небажання виконувати відповідні вправи. Розуміючи необхідність вивчення граматики, я намагаюсь впроваджувати ігрові компоненти або бесіди, що також значно підвищить мотивацію до вивчення матеріалу. Наприклад, після опрацювання певних тем організовую роботу в парах, пропоную учням дати відповіді на запропоновані запитання. Ще одним із видів мотивації є робота з текстами за фахом, які також є необхідною складовою процесу навчання. Разом із тим необхідно намагатися творчо підходити до виконання цього виду діяльності. Наприклад, я розділяю учнів на малі групи, даю їм фрагменти одного і того ж тексту за фахом. Завдання учнів – опрацювати ці фрагменти та розташувати їх у відповідному порядку. Іноді учні різних груп по-різному вибудовують повний текст, що є приводом для жвавих дискусій, які стимулюють розвиток усного мовлення. Найбільш ефективними шляхами підвищення мотивації учнів є інтерактивні та ігрові технології, які формують пізнавальну мотивацію через зв'язок матеріалу, що вивчається, з життям. Досить, Досить цікавим у навчальній діяльності є використання інтерактивних лекцій із застосуванням мультимедійних технологій навчання. Вони підвищують інтерес і не тільки формують позитивну мотивацію, а й є важливими в оволодінні інформаційними та комунікаційними технологіями, стають необхідною умовою переходу до системи безперервної освіти. Використання інформаційних технологій на всіх стадіях діяльності дозволяє не тільки скоротити час на засвоєння матеріалу, але й підвищити глибину і міцність знань, рівень розвитку, зняти напругу, стимулювати пізнавальну активність та самостійність.
Але що ж робити з учнями, які, не дивлячись на всі вчительські старання, не прагнуть ні до яких досягнень? Немотивований учень стане вмотивованим, якщо вчитель стане спілкуватися з ним, сприймаючи його в позитивному світлі. Не випадково психологи називають цей метод методом прогнозів, що самовиконується. До закладів професійної освіти зазвичай приходять навчатися учні, на яких вчителів не покладали жодних сподівань. Ці учні за роки навчання в школі самі вже зневірилися в тому, що вони щось можуть по-справжньому добре виконати. І, отримуючи цей шанс, вони намагаються найякісніше виконати поставлене завдання, адже вперше за стільки часу на них поклали справжню надію. Для того, щоб краще знати мотиви учнів на уроках, час від часу доцільно застосовувати анкетування, що дає змогу виявити всі види мотивації. Отож, вивчення англійської мови – це важкий і тривалий процес, який вимагає терпіння, значної концентрації та твердої впевненості в успішності його завершення та високої мотивації. Всім дуже дякую за увагу! Бажаю всім спокійного, мирного, гарного дня!